Вивчення кращих практик із громадської безпеки, соціальної інтеграції та згуртованості. Сьогодні у Кременчуці відбувся захід щодо обміну досвідом серед мережі робочих груп Полтавської області, а саме Кременчуцької, Градизької, Опішнянської, Миргородської, Лубенської, Полтавської та Козельщинської.
У нас ця робоча група була створена рік тому, у квітні 23-го року, і місто Кременчук має певні напрацювання в цьому напрямку. Тому ми відкликнулися на заклик Асоціації учасницького розвитку громад, яка теж підтримує цей проєкт на Полтавщині, задля того, щоб поділитися своїм досвідом, поспілкуватися з колегами з інших громад Полтавщини. Ми намагаємося їм показати ті аспекти, що стосуються забезпечення безпеки мешканців громади міста Кременчука. Також послухаємо про їхній досвід для того, щоб ми мали змогу обмінятися корисними напрацюваннями.
Представники робочих груп мали можливість дізнатись про роботу різних організацій та закладів нашого міста. Зокрема, учасники заходу ознайомились із діяльністю молодіжного парламенту Кременчука, а також Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Життя нашої громадської організації, ми існуємо вже більше 20 років, розділилось до війни, да, до і після. Я трохи розкажу, чим ми займалися, як змінилось наше життя після і які проекти на сьогодні у нас існують і ми реалізовуємо. Можливо, вам буде на деяких зупинитися, якщо треба буде розказати детальніше.
Про мету даного проекту. Як ви могли зрозуміти, це підтримка молоді, сімей, жінок, вразливих груп у різних містах України під керівництвом молоді в тому числі.
Також учасникам заходу показали та розповіли про принцип роботи інформаційно-аналітичної системи «Безпечна громада».
Ця система функціонує у нас з початку 2021 року, з березня. І вже на сьогоднішній день ми маємо великі здобутки. В першу чергу наша правоохоронна система має великі здобутки в оперативності розкритті злочинів. І вже поліція має змогу реагувати оперативніше в будь-який час доби на ті чи інші правопорушення.
Окрім цього, представники робочих груп відвідали лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька, а також оглянули укриття медичного закладу.
Це наш головний корпус, тут у нас адміністрація, тут у нас стаціонарні відділення всі максимально, тут у нас є комп'ютерний томограф сучасний, цифровий рентгенапарат. Зараз ми проводимо реконструкцію приміщень, вже встановлюємо ангіограф, який ми отримали від держави, а також проводяться роботи по в подальшому магнітно-резонансного томографа.
Приємно були вражені представники робочих груп, побачивши також укриття Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Кременчуцької міської ради.
Діти проживають цілодобово, і наші дітки – це діти віком від 3 до 18 років. У нас п'ятиразове харчування. Під час повітряних тривог, це і вночі, і вдень, діти у нас проводять свій досуг, скажімо так, в укритті. Це найпростіше укриття, в якому зараз проводиться капітальний ремонт.
А в Кременчуцькій гімназії номер 8 учасникам заходу показали клас безпеки та укриття навчального закладу.
І зараз ми хочемо вам запропонувати продивитися наш кабінет безпеки, який зроблений лише руками наших педагогічних працівників, але ми його поповнюємо і в подальшому будемо сподіватися, що він буде зроблений таким чином, що буде одним з найкращих.
Такі заходи проводяться для того, щоб ділитись досвідом між робочими групами та знаходити нові можливості розвитку та подолання викликів, що виникають у громадах.
Я задоволена сьогоднішнім результатом. Сама для себе теж побачила, як працює Кременчуцька робоча група, отримала велику кількість знань, досвіду і сподіваюся, що всі ті ідеї, які ми сьогодні почули, побачили від багатьох представників та представниць робочої групи Кременчуцької громади, будуть корисними для інших представників.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.